Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер шістсот сімдесят сім. Перетворіть на многочлен. Перше. два ікс плюс п'ять в квадраті дорівнює. Нам треба скористатись формулою квадрат суми. Отже, квадрат суми дорівнює квадрат першого доданку плюс подвоєний добуток першого доданку на другий плюс квадрат другого доданку. Цією формулою скористаємось. два ікс до квадрату плюс подвоєний добуток два ікс на п'ять плюс п'ять до квадрату. два ікс підносимо до квадрату. два в квадраті чотири ікс квадрат. В добуточку два множимо на два – чотири і множимо на п'ять – двадцять, плюс двадцять ікс. І п'ять підносимо до квадрату, плюс двадцять п'ять. Завдання виконано. Друге. сім бе мінус чотири до квадрату. Квадрат різниці. Отже, це наша друга формула. Квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. Отже, сім бе підносимо до квадрату, мінус подвоєний добуток сім бе на чотири плюс квадрат четвірки дорівнює сім бе до квадрату. сім в квадраті сорок дев'ять бе квадрат. Мінус множимо в добуточку два на сім – чотирнадцять, чотирнадцять на чотири – п'ятдесят шість бе. Плюс чотири до квадрату – шістнадцять. Третє. десять ікс плюс три ігрек до квадрату. Отже, маємо квадрат суми по першій формулі. Квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. Дорівнює. десять ікс підносимо до квадрату. десять до квадрату сто, х квадрат. В добуточку множимо числа. два на десять – двадцять і на три – шістдесят. Плюс шістдесят і буквена частина х, y. Плюс три до квадрату – дев'ять, y квадрат. Четверте. дев'ять а мінус чотири бе до квадрату. Квадрат різниці. Отже, квадрат першого дев'ять а до квадрату мінус подвоєний добуток першого виразу дев'ять а на другий вираз чотири бе і плюс квадрат другого. Отже, чотири бе до квадрату.
дев'ять до квадрату вісімдесят один, а до квадрату а квадрат. В добуточку множимо числа. два на чотири буде вісім і на дев'ять сімдесят два. Мінус сімдесят два і буквена частина А, Б. Плюс чотири б до квадрату. чотири до квадрату шістнадцять, b до квадрату, b квадрат. П'ятий приклад. одна третя х плюс три ігрек до квадрату. Квадрат суми. Отже, квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого виразу на другий вираз плюс квадрат другого виразу. Одну третю х підносимо до квадрату. Кожен множник підносимо окремо. Перший множник – це дріб. Щоб дріб піднести до квадрату, окремо підносимо чисельник, окремо підносимо знаменник. один до квадрату один, три до квадрату дев'ять, х до квадрату. Уважно дивимось на добуток. Під трійку, якби ми уявили одиничку, ми чітко бачимо одна трієчка в чисельнику, одна трієчка в знаменнику, отже, ці трійки можна скоротити. Залишається плюс два і буквена частина ікс ігрек. Плюс три до квадрату дев'ять, y до квадрату, y квадрат. Шостий приклад. п'ять ем мінус нуль цілих дві десятих т до квадрату. Квадрат різниці. Отже, підносимо до квадрату перший вираз п'ять ем мінус подвоєний добуток першого виразу п'ять ем на другий нуль цілих дві десятих т і плюс квадрат другого виразу нуль цілих дві десятих т до квадрату. п'ять до квадрату двадцять п'ять, m до квадрату m квадрат. Мінус, виконуємо множення в добутку. два на п'ять – десять, десять на нуль цілих дві десятих. Множення десяткового дробу на розрядну одиницю. В розрядній одиниці в десяточці один нолік. Отже, кому будемо зрушувати на одну цифру вправо. Вийде два. І буквену частину дописали ем те. Плюс нуль цілих дві десятих треба піднести до квадрату. Отже, десятковий дріб будемо множити на десятковий дріб, в кожному з яких по одній цифрі після коми. Отже, в добутку після коми вже повинно бути дві цифри нуль цілих чотири сотих т до квадрату. Завдання виконано.